Так, друге відео, бо там щось завісла камера. Коротше, хтось каже, там, що треба було міняти гільзи всі. По-перше, є проблема, що я потім вже знайшов комплект гільз заводських, нормальних, білоруських в Харкові. Ну тут є вопрос в тому, що їх поки там передали, наші свята, і в мене немає часу. Потім, навіть якщо б я поміняв все комплектом, мені треба було б конкретну обкатку йому робити, хоча теж треба обкатку робити десь 50 ну там, коротше, покататися спочатку в холосту, потім візьмемо мусор, прицепчика вивеземо. Ну, коротше, такі от діла. Так що, може, хто там що не поняв, коротше, це. Якщо навіть ми будемо, то ми вже міняти цей комплект гільз і там вкладиш і все остальне, то це будемо робити ми зимою. Нам зараз,
Спеціально для тупих.
нам зараз треба, коротше, цей.
Дивіться трошки.
Треба, коротше, що Сергій там говорить. Треба нам посівну продовжувати. І, коротше, тут така справа, що зараз ми його складаємо. Сьогодні ще такий, типу, якби другий день свят трошечки. Покатаємося і потім.